Всім привіт! Маєте мотоблок, але вже не маєте здоров'я за ним ходити? Привозьте до нас, і ми зробимо з його ось такого тракторця. Так як клієнт ось привіз 12-сильного мотоблока Зубр. На баку Зубр, на двигуну Зубр, на тумбі Зубр, на КПП Зубр і на покришці Зубр. Є самий оригінальний Зубр. 12-ка, каже, затяжкий, десь рік його потягав, каже, ну треба його осідлати. Ось привіз до нас, і ми його допоможемо клієнту осідлати. Що тут буде зроблено? Значить, базовий трактор, трьохточкова навіска з ручним підйомом і фреза буде до його переобладнана. Ось такі ми робимо тракторці, уже 12 років ми їх робимо. Кого цікавить замовлення, комплектуючі комплекти для самостійного переобладнання. Переобладнання тут на місці в Житомирі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте. Зробимо вам файного тракторця. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.